Супер пропозиція: жіночі кросівки від бренду Crivit. В лоті буде представлено аж двадцять пар. Е, Ціна лоту буде дев'ять тисяч сімдесят гривень. Ціна однієї пари лише чотириста п'ятдесят три гривні. Е, Будуть представлені в дуже класних кольорах. В лоті будуть ось такі е, темно-рожеві модні. Тут буде така м'якенька меморі устілка. Е, Також будуть більш демісезонні моделі, ось такого плану, на е, товстішій підошві. Е, Такі вони більш ем, тепліші, не легенька сіточка. Такі будуть і з рожевим, і з фіолетовим. Ось такого плану будуть моделі. Будуть більш літні варіанти. Така тоненька сіточка на білій підошві, темно-сині, темно-рожеві, дуже красиві. Е, Також в лоті будуть представлені ось такі моделі. Сітка і екозамш, дуже класні. Це такі теж йдуть як більш уже, е, ну, такі на весну, більш демисезонні. Е, Будуть представлені кросівки в розмірах тридцять шість три пари, тридцять сім п'ять пар, тридцять вісім п'ять пар, тридцять дев'ять п'ять, сорок одна пара, сорок один одна пара. Для замовлення такого шикарного взуття, таких модних кросівок, звертайтесь до наших менеджерів, заробляємо разом.